Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі, де ми простою мовою говоримо про дуже і дуже серйозні речі. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Сьогодні я маю намір розповісти вам про ключі до відновлення після інсульту, а також на прикладі ось такої практики з застосуванням абсолютно простого предмета, який я знайшов у своїй оселі, отакої дитячої скарбнички, якій вже, мабуть, років більше, ніж мені. Як можна відновлювати рухи у кисті, передпліччі і так далі. Значить, у чому полягає сам принцип відновлення мозку після інсульту чи іншого ураження? Він полягає у побудові нових нейронних, у встановленні нових нейронних зв'язків. Досягається це лише практикою, тобто ключі до відновлення, вони у практиці, у безперервній практиці, у практиці багаторазових повторень. Тобто, для того, щоб відновити той чи інший рух, його потрібно спробувати виконати не один, не два, не три, не 100 разів, а десятки і сотні тисяч разів.
Друзі, весь мій досвід подолання важкого інсульту зібраний в моїй книзі. І відтепер вона доступна не лише в друкованому, а й в електронному та аудіоваріантах. І від того, щоб ним скористатися, вас відділяє всього пару кліків на вашому смартфоні. Отже, проходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все. Весь мій досвід і мотивація завжди у вас під рукою.
Так, вам не почулося, саме так, як я кажу. Це досягається лише от такою практикою, масованою практикою багаторазових повторень. Ліва півкуля, вона управляє рухами правої сторони тіла. І, відповідно, права півкуля рухами лівої сторони тіла і м'язами, які керують цими рухами. Так от дивіться, уражена сторона мого тіла права. І, відповідно, уразилась ліва півкуля. Значить, для того, щоб досягти ось таких ось результатів у відновленні, для того, щоб кисть знов запрацювала як треба, ну, одна із таких от практик, дивіться, нам знадобиться ось така напівсфера. От, можливо, ви її виготовите або ж десь придбаєте. Ну, це дуже крута штука. Значить, я спеціально
Взяв таку дошку, щоб не пошкодити поліровану поверхню. І ось дивіться, ось ми здоровою кистю, ось ми робимо ось такий рух. Ось так, вам зрозуміло. А тепер той самий рух ми пробуємо зробити ураженою. Ну, якщо у нас є певна спастичність м'язів, ми перед тим, як виконувати такі практики, ми масуємо, ми розслабляємо, ми розтягуємо ці м'язи і так тренуємо м'язи-антагоністи, щоб потім вже у нас не скручувало руку в таке положення і кисть не затискала в кулачок, а щоб все-таки була якась протидія. Ну, ось такий от рух. І його, ну, те, що я вам і казав, десятки, сотні тисяч разів. Так само ось такий обертальний рух. Дивіться. От для того, щоб кисть знову запрацювала, ось кожен із таких рухів треба намагатися робити. Ну, як бачите, все можливо. Раз вийшло у мене, значить, може і повинно вийти у вас. Нема тут жодного якогось секрета. Це просто от монотонна така от практика зранку до вечора. Ну, не прямо там зранку до вечора, ви встановлюєте спеціальний розклад, як саме, які вправи ви будете виконувати в ту чи іншу пору доби. Так, попрацювали ось так. Значить, дивіться, ось така скарбничка, її збираємо назад. І вона вже можна, ось дивіться, в такій площині. Схопили її і ось такий рух виконуємо. Обов'язково, ну, я завжди робив це і здоровою кінцівкою, і ураженою. Для чого? Пояснюю. Для того, щоб наша здорова півкуля, вона допомагала ураженій. Або ж, якщо на даному етапі той чи інший рух геть не виходить, або там ледве-ледве, ми беремо здоровою кистю і допомагаємо. Але ні в якому разі не виконуємо за уражену, а просто десь їй, ну, підказуємо. Можливо, так буде доречно сказати. Ось такий рух. Далі ось такий рух на супінацію і пронацію. До речі, от подивіться відео ось це. Там, де за допомогою молотка, гантельки, пляшки з-під шампанського теж можна досягати неабияких результатів. Ну ось дивіться, Ось я думаю, що це всім доступне. Ну, якщо нема такої скарбнички, ну, знайдіть якусь напівсферу, можливо, якогось столяра замовте, або підіть у дитячі магазини, можливо, щось подібне знайдіть, щоб якась ручка втикалася в цю напівсферу, і щоб можна було виконувати за допомогою такого прилада ось ці різноманітні рухи. Ну, от таке, можна такий обертальний рух. І просто кожен цей рух – це нові групи м'язів, а значить і нові нейронні зв'язки. Вони вибудовуються. Ну, дивіться, от у мене рука, ну, практично там ледве-ледве рухалася. Ну, тим не менше, от на сьогодні вона, я повернув її функціонально. Ну, нехай вона не така спритна, як здорова, нехай вона не така сильна, але всі ці рухи, які у нашому повсякденному житті ми застосовуємо там щохвилини, там, чи зав'язати шнурки, чи взяти вимикачем щось вимкнути, там, чи виверткою викрутити, ну, що завгодно. Ну, хай не так точно, нехай так швидко, але все одно, ну, ці рухи мені доступні. І, ну, моє глибоке переконання, що ледве не в кожному випадку ураження мозку, ну, можна значно, ну, нехай там не повністю відновити, але значно покращити поточне становище. Просто ключ в тому, що не кидати, в жодному разі не кидати цим займатися. І лише, ну, дні, роки, місяці, роки, от тільки так можна досягати успіху. Ну, ось такі ми поробили рухи. Можна ще щось придумати, ось такий обертальний рух, дивіться, застосувати. Да? Дивіться, отак ось. Теж непогано виходить. І можна важелі якісь такі придумати, ну щось іще. Ось, а потім можна таку дзигу спробувати позапускати і так далі. Ну, як бачите, потрошку-потрошку воно все виходить. Так що ключі до відновлення у практиці багаторазових повторень. Лише тільки практика, практика і практика. І лише так досягається успіх, що у реабілітації після інсульту, що в будь-якій іншій справі. Так що на цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо ви Вам це все сподобалось і ви знаходите все, що я роблю, корисним, не забудьте поставити вподобайку, перепостити, щоб проект продовжував свій розвиток. І саме головне, ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.